Які події наповнювали тиждень з 24 по 30 квітня 2023 року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це допомагає розвитку україномовного YouTube. Крінжове законодавство. Цього тижня мережею ширилися новини про законопроект, що забороняє критикувати владу в інтернеті. Скандальний законопроект зареєстрував у Верховній Раді народний депутат від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Окрім нього, до роботи над законопроектом доклали руку Сергій Кузьміних, Максим Павлюк, Михайло Лаба та Олег Арсенюк. Проект закону передбачає криміналізацію постів в соціальних мережах. Отже, за критику влади буде чекати в'язниця на 5-7 років. Щось схоже ми з вами бачили у РФ з їхнім законом про фейки та дискредитацію армії. До цього в них також була криміналізована критика релігії. Георгій Мазурашу аргументує необхідність впровадження цього закону так. Я вже, вибачте, забембився поповнювати чорний список. Мене вже Фейсбук попереджає, що в мене дуже великий блеклист. Про це він написав на своїй сторінці Фейсбук. Ну хіба таке пояснення не крінж? Я думаю, доволі очевидно, що такий закон ніколи не ухвалять, навіть попри те, що деякі нардепи, можливо, і хотіли б цього. Адже Україна – це демократична республіка, джерелом влади, в якій виступає народ. Мазурашу хоче, щоб його могли критикувати лише його виборці та ще й обирали слова, аби його бідосю не ображати. Проте це так не працює. У нашій країні свобода слова. Кожен може критикувати владу, і це нормально. Звісно, зараз іде війна, і ми маємо бути обачні з цим правом, щоб не грати на руку ворогу. Проте це зовсім не скасовує свободу громадянської позиції в нашій державі. І тим паче аргументовану критику діяльності наших обранців, бо їхній обов'язок – прислухатися до своїх виборців, навіть якщо їм не подобаються їхні аргументи. Таким чином, швидше за все, автори законопроекту отримають на горіхи за таку корисну в лапках ініціативу від керівництва партії та президента.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Пам'ятайте, в політиці важливо не те, скільки бруду на тебе виливають, а як ти на нього реагуєш. Якщо ти не можеш впоратись з народною критикою, тим паче аргументованою, тобі нема що робити в структурах влади, які в нашій країні є і будуть публічні, і на які буде звернено багато уваги. А роковини Чорнобиля. Цього тижня, 26 квітня, Україна згадує роковини Чорнобильської аварії. З того часу минуло вже 37 років. Проте для нас вона залишається однією з найтрагічніших згадок про радянську спадщину. У цій трагедії, за деякими даними, зазнали опромінення 8 мільйонів людей. Ще 100 тисяч були вимушені покинути свої домівки. Звісно, як ми знаємо, Радянський Союз намагався приховати масштаб катастрофи, через що евакуація небезпечних міст була оголошена занадто пізно. Отже, цифра постраждалих може бути в рази більшою.
Ба навіть наслідки цієї аварії ми будемо розгрібати ще тисячі років. Незважаючи на це, у перші місяці повномасштабного вторгнення окупанти закріпились у зоні відчудження та майже місяць рили окопи в Рудому лісі, одному з найзабрудненіших місць в Чорнобильській зоні, де рівень опромінювання перевищує норму у 160 разів. Генерал-полковник Збройних сил РФ Ілля Піталєв заявив, що загроза Рудого лісу – це фейк, адже, за його словами, партизани рили в цих місцях окопи ще під час Другої світової і жодної радіації не бачили. І його зовсім не хвилює, що Друга світова була за 41 рік до Чорнобильської аварії. Це ж думати треба. Але така в них геостратегія. Хай там як, а після таких учень окупантів, що перебували у Чорнобилі, можна було використовувати замість ліхтарів. Можливо, саме через це їх понад 2 місяці не виводили на лікування. На жаль, справджується класичне правило про те, що дурня історія нічому не навчає. І тому Росія, по суті, погрожує всьому світові, окупувавши Запорізьку станцію. На свіжих знімках супутників видно, що окупанти розмістили на станції мішки з піском, які, певно, планують використати як вогневі точки, щоб прикриватись цією станцією, аби ми не могли бити по них з важкої зброї. Проте вони, певно, забули, як ефективно проти таких вогневих точок працюють дрони. Артилерія нам не знадобиться. У ці роковини заведено пригадувати подвиг ліквідаторів, які поклали своє життя за те, щоб ми з вами могли жити. Тому я хочу теж сказати вам щиро дякую. Ваш подвиг ніколи не буде забутий. Дзвінок від Сі Зеленському. Безумовно, головною політичною новиною цього тижня став дзвінок лідера КНР Сі Цзіньпіня президентові України Володимиру Зеленському. Нагадаємо, раніше МЗС Китаю заявляло, що Сі зателефонує Зеленському, щойно для цього буде влучний момент. Що саме спонукало китайського лідера зателефонувати Зеленському саме зараз, ми можемо лише здогадуватись. Можливо, справа в планах Кремля чи Києва у російсько-українській війні. Мені здається, що це пов'язано зі спробою змити наслідки скандальних слів посла Китаю у Франції Лю Шає. 24 квітня він заявив, що екс-республіки СРСР не є самостійними державами, а Крим завжди був російським. Ми з вами знаємо, що це повна маячня. І логічно, що такі слова посла обурили весь світ, і МЗС Китаю поспішило спростувати його заяву. Можливо, дзвінок лідеру України якраз пов'язаний з тим, що Китай після цього казусу хоче продемонструвати свою справжню позицію діями, а не словами. Хай там як, але ця розмова має для нас стратегічне значення. Бо йшлося не просто про якийсь обмін тезами, а про повноцінну дипломатію. Адже Китай спрямує в Україну свого спецпредставника у справах Євразії Лі Хуе, який, щоправда, раніше був китайським послом у РФ.
Україна натомість відправить до Китаю свого посла. Ним, як ми й говорили раніше, став Павло Рябікін, колишній міністр стратегічних галузей промисловості. Цей обмін представниками та взагалі хоч якимись словами вперше з 2021 року демонструє нам, що в україно-китайських відносинах відбувається відлига. Водночас Китай поки що не змінив свої риторики та все ще не називає війну війною. Проте прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров зазначив, що за результатами телефонної розмови Україна та Китай знайшли точки дотику у своїх мирних планах. Сама ця подія безумовно хороший сигнал, адже Піднебесна зараз єдина країна, яка може вплинути на Кремль. І з огляду на початок переговорів між Україною та КНР розмови йдуть вже про щось конкретне. Україна очікує, що спецпредставник Китаю прибуде до нашої держави незабаром. Точної дати його візиту та складу делегації наразі немає. Швидше за все, спецпредставник прибуде, аби точно та докладно визначити позицію України та модифікувати позицію Китаю. І, вірогідно, ми нічого не будемо про неї знати аж до того моменту, поки китайські делегати не будуть гуляти Києвом, Бучею та Бородянкою по звичному маршруту, яким водять всіх тих, хто не визначився з тим, хто в цій війні справжнє зло. Але видається важливим тут і те, що Китай вже не зможе повернути назад. Для Піднебесної успішні дипломатичні зусилля в російсько-українській війні – це питання престижу. Нам важливо у цьому всьому те, що Росії це точно не подобається. Тобто Китай, почавши цей процес, точно не відправить до Росії зброю, про яку, можливо, в них і була розмова. А отже, ми перемагаємо від самого початку, адже виграємо час, якби ця місія не спрацювала надалі. Допросилась. Цього тижня влада заблокувала важливий актив, що міг фінансувати агресію РФ проти України. Йдеться про корпоративні права Оксани Марченко в акціонерному товаристві «Запорізький завод феросплавів».
İyi dost kara günde belli olur. В мою семью.
За даними слідства, дружина Медведчука володіла майже 14% акцій компанії через 4 різні офшорні фірми. До цього вже було заарештовано майно Марченко на суму близько 6 мільярдів гривень. Про це повідомляє Служба безпеки України. Феросплави – це такий матеріал, який використовується для виробництва різних видів сталі. Підприємство нині є монополістом на українському ринку та виробляє майже 6% феросплавів у всьому світі. Годі й казати, що це справді прибутковий бізнес. За 2020 рік підприємство отримало 5,3 мільярда гривень чистого доходу та 680 мільйонів гривень чистого прибутку. Підприємством також володіє скандальний олігарх Ігор Коломойський, екс-власник Приватбанку. У 2021 році журналістський проект «Схеми» від Радіо Свобода знайшов докази того, що на Запорізькому заводі феросплавів працювала криптоферма, яка могла приносити 4 мільйони доларів на місяць. Підприємство користувалось нижчими за ринкову цінами на електроенергію через маніпуляцію з аукціонами. Якщо коротко і просто, то ціна на електрику на аукціоні була нижчою за ринкову, а умови були такими, що їх могла виграти лише конкретна компанія.
Зараз цю справу вивчають НАБУ, і за їх даними «Енергоатом» тоді недоотримав понад 4 мільярди гривень. Скільки ж загалом заробила криптоферма, наразі невідомо. Проте схеми вважають, що приблизно 110 мільйонів доларів. Відбудова України. Сьогодні питання відбудови нашої країни залишається головним на порядку денному. Про це говорять політики, пишуть у наших та західних ЗМІ. Цього тижня з'явились чудові новини, що стосуються проекту з відбудови. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав перші 6 населених пунктів, що відбудують за принципом «краще, ніж було» в рамках експерименту. 25 квітня уряд ухвалив постанову щодо проекту швидкого відновлення, таким чином визначивши перші 6 населених пунктів, що відбудують. Це село Циркуни на Харківщині, село Бородянка та Мощун на Київщині, село Ягідне Чернігівської області, місто Тростянець на Сумщині та село Посад Покровське Херсонської області. Всі ці населені пункти зазнали страшних руйнувань під час широкомасштабного вторгнення РФ. Проте роботи з відновлення вже розпочаті. Прем'єр зазначає, що проект передбачає комплексний підхід до відновлення України. Отже, відбудовувати будуть не окремі будівлі, а взагалі все. Населені пункти перебудують з новим плануванням так, аби не залишилось навіть слідів руйнувань. За таким принципом вже відновили вулицю Вокзальну у Бучі. Донором для проекту виступив американський мільярдер Говард Баффет. Раніше до проекту з відбудови долучали різні країни, а в березні Шмигаль провів зустріч з представниками бізнесу, де розповів їм про нове сучасне законодавство, що робить відбудову України вигідним для інвесторів. Отже, відбудова України – це не просто відновлення споруд, це трансформація всієї держави за принципом «краще, ніж було». Для проекту створили спеціальну комісію, що буде наглядати за процесом. Очолив її віце-прем'єр з відновлення України Олександр Кубраков. Прем'єр-міністр України наголошує на тому, що діяльність комісії та всі дані щодо проекту будуть публічними, щоб кожен українець міг дізнатися, що будується, де та яким коштом. Проте це лише початок. 26 квітня в Римі пройшла конференція з відновлення України, на якій наш президент виступав онлайн. Він закликав світових лідерів підготувати проект з відбудови до кінця поточного року. Бачення нашого уряду полягає у комплексній трансформації України у сферах зеленої енергетики, власного будівництва, новітніх технологій, агропромисловості та фармацевтики. Зеленський наголошує на тому, що сильна та потужна Україна потрібна Заходу як стратегічний партнер. Тому я думаю, що європейські політики, зважаючи на народження на наших очах нової конфігурації безпеки в Європі, дослухаються до нашого плану. Тим паче, якщо гроші на це будуть іти з репарації країни-агресора, які вони так зручно залишили у Європі в вигляді більшої частини свого золотовалютного резерву.
Загроза з повітря. Цього тижня українці вперше за довгий час почули повітряну тривогу, що була пов'язана не з дронами та балістикою, а зі стратегічною авіацією. Близько 4 ранку, 28 квітня, окупанти завдали удару по території України з використанням радянського металобрухту з маркуванням Х-101 та Х-555. Тривога тривала 2 години. За цей час з літаків стратегічної авіації Ту-95 було випущено 23 одиниці летючого брухту, 21 одиницю збито засобами протиповітряної оборони. Проте деякі залізяки змогли таки дістати українців. Чисельні влучання були в Дніпрі та Умані, є загиблі та поранені, серед них діти. Вперше за 50 днів була атакована столиця. Над нею загрозу вдалося вчасно знищити, проте її уламки пошкодили житловий будинок. Двоє людей дістали поранення. У Міноборони РФ водночас заявляють, що всі цілі були вражені. Як акт знущання з українців на своїй сторінці в Телеграмі вони опублікували фото свого металобрухту з підписом «Точно у ціль». Таким чином вони зізнаються, що їх ціллю є мирні будинки. Це буде переконливим доказом для міжнародного трибуналу. Пам'ятайте, кожен відповість не тільки той, хто віддавав наказ, але і той, хто натискав пуск. Коментуючи атаку окупантів, голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба вкотре закликав західні країни передати Україні літаки F-16. Насправді це напряму пов'язані речі, адже в західних країнах основу небесного щита складають не наземні комплекси, а саме бойові літаки. Наземні комплекси використовуються рідше та у дуже специфічних місцях. Вони є лише другою лінією оборони. Саме тому бойові літаки для України – це таке важливе питання. Особисто я думаю, що це така реакція РФ на резолюцію ПАРЄ про визнання викрадення українських дітей геноцидом. А ми ж з вами пам'ятаємо, що на арешт головних винуватців були видані ордери Міжнародним кримінальним судом. Цією атакою вони ще раз підтверджують, що все чудово розуміють та доводять, що у реальності цього дуже бояться. Цей тиждень приніс нам важливі новини на геополітичному полі. Дзвінок від Сі Зеленському дійсно та подія, на яку всі чекали та яка може змінити усе. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. А я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!